Запрошуємо вас до програми «Герої поруч». Сьогодні ми поговоримо на тему напрямки систем підтримки. Наші можливості для підтримки українських ветеранів та ветеранок не обмежуються практиками на робочому місці. Кожен бізнес в своєму арсеналі має значно більше інструментів, прямо пов'язаних з його діяльністю. Перший приклад – системи закупівель. Кожна компанія в більшому чи меншому об'ємі здійснює закупівлі для операційної діяльності або окремих проєктів. І це наша можливість підтримати ветеранський бізнес. Так, серед американських компаній, дружніх до ветеранів, дуже поширеним є моделі встановлення цільового показника закупівель у ветеранів або запровадження принципу «за двох рівних пропозицій ми надаємо перевагу тій, що надійшла від бізнесу, створеного ветераном або компаній, що керуються ветеранами». Другий великий блок можливостей – це наші маркетингові кампанії. Вони дозволяють нам зробити нашу підтримку ветеранів видимою та долучити до неї ширше коло як наших споживачів, так і стимулювати до таких дій інші бізнеси. Третій – продукти, сервіси компаній. Вони можуть стати джерелом підтримки для ветеранів. Так, наприклад, є американські банки, що створюють окремі, більш лояльні програми кредитування для ветеранського бізнесу. Авіакомпанії запроваджують систему знижок на закупівлю квитків для ветеранів, а технологічні – відкритого доступу до ліцензійних систем, необхідних для старту роботи у різних напрямках їх галузі. Сила голосу лідерів та лідерок бізнесу також може бути використана для поширення практик підтримки ветеранів. Ваш досвід, позиція та рекомендації можуть слугувати стартом для запровадження аналогічних програм в інших компаніях, а значить вплинути на кількість ветеранів, що мають підтримку в процесі адаптації до цивільного життя. Ну і звісно, соціальні проекти компаній, спрямовані на підтримку ветеранських організацій, державних систем реабілітації, підтримку сервісів надання психологічної допомоги ветеранам, розвитку архітектурної доступності, культури поваги до ветеранського досвіду зберігають високу актуальність та значення. Для того, щоб ваша система підтримки ветеранів працювала якісно і ви могли вчасно реагувати на нові запити, важливо запровадити систему корпоративного моніторингу. Корисними для вас стануть наступні сім показників. Перший – загальної кількості ветеранів організації, сегреговані за статтю, рівнем управління, наявністю інвалідності, сферами роботи. Другий – звернень до сервісів цільової психологічної програми. Третій – звернень до програм страхування медичних сервісів. Четвертий – показники звернень до створених вами освітніх програм для ветеранів, збір освітніх запитів, що поки не покриваються існуючими програмами. П'ятий – промоушен або зміни посад та професій серед ветеранської групи в рамках вашої організації. Шостий – кількість лікарняних та або відгулів. Сьомий – утримання на робочому місці по завершенню військової служби і повернення до роботи або кількість вивільнень. Наявність таких даних допоможуть вам своєчасно адаптувати програму та реагувати у випадках виникнення проблем або викликів, оцінити якість запроваджених вами підходів та слідкувати за успішністю адаптаційних заходів.
Окрема важлива тема та інструмент системної роботи – це створення вікна для звернень в разі проблем або криз, пов'язаних з недієвістю запроваджених інструментів, викликів, з якими зіштовхуються ваші ветерани-співробітники, які не покриваються вашою програмою, та випадків порушення їх прав або проявів дискримінації. Необхідно, щоб в такому зворотньому зв'язку також була можливість анонімного звернення, а реагування було прозорим та прокомунікованим. Розвиток партнерства з ветеранськими організаціями, іншими компаніями, що опікуються ветеранськими програмами, та актуалізація корпоративних стратегій. Більшість українських компаній наразі знаходяться в пошуку кращих рішень для стратегії адаптації та підтримки своїх співробітників-ветеранів. На цьому етапі особливо важливим стає обмін кращими практиками і інформацією про заходи, що виявилися недієвими або помилковими, готовність швидко адаптувати свої програми. Ваші партнери можуть бути не тільки всередині команд. В Україні стає все більше організацій громадського сектору, що профільно опікуються питаннями підтримки ветеранів і компаній, що, як і ви, знаходяться на шляху запровадження таких програм. Ми рекомендуємо знаходитись з ними у взаємодії, продовжувати ознайомлення з профільними дослідженнями, законодавчими змінами та залучатись до профільної освіти, заходів, присвячених ветеранській темі. Конкретні назви організацій та їх контакти ви знайдете у вигляді інфографіки до цієї теми.
Ми поділили нашу роботу на декілька фокусів, над якими будемо працювати і в яких будемо втілювати наші програми, плани. Перш за все, це звичайне, звичайно, програми здоров'я, які ми будемо впроваджувати завдяки нашій програмі добровольного медичного страхування, яка вже існує. Це і програми реабілітації з нашим, нашою гуманітарною ініціативою, ініціативою «Рятуємо життя», це і програми психологічної підтримки, які вже впроваджені в компанії. І з наступного року ми додаємо консультації військових психологів. Це і додаткові а, та періодичні медичні огляди, включаючи а, тестування психоемоційного стану. Все це знаходиться в зоні відповідальності нашої охорони а, праці та промислової безпеки. Інший великий, великий напрямок, куди будемо докладати зусиль, це навчання керівників та навчання колективів. І тут дехто з вас вже були учасниками наших програм, які вже запроваджені. Це і програма, яку плануємо запровадити «Герої поруч». Поновлюємо наші програми з професійного та з перекваліфікації для тих, кому це потрібно. Розуміємо, що наші ветерани, вони не були на своїх робочих місцях понад два роки вже, да, і можуть потребувати поновлення знань, оновлення знань або отримання нової професії. Це все вже працює в компанії, це все вже впроваджено, тому, будь ласка, долучайтеся, дивіться, задавайте питання.
Будьте лідерами в цьому напрямку. Звичайно, працюватиме з ветеранами на регіональному рівні. І тут операційна дирекція, Департамент з регіонального розвитку має чіткий план роботи на регіональному рівні з долучанням до ініціатив національних, державних, ініціатив, які реалізуються на регіональному рівні. Тому а, теж дуже важливо, створю, ми плануємо формування ветеранського об'єднання, яке об'єднає а, всіх ветеранів на всіх наших майданчиках, на всіх е, площадках, які а, повертатимуться з фронту і повертатимуться до роботи. І це створення простору для ветеранів, де вони могли б зібратися, обговорювати, ділитися, направляти свої зусилля в напрямок, який може бути корисним як для компанії, так і для спільноти, так і для громади, таке інше. Звичайно, будемо працювати в піар-площині, позиціонувати компанію як роботодавця дружнього до ветеранів, використовувати всі наші канали, внутрішні канали комунікації для того, щоб розповідати історії. Тому плануємо продовжувати в цьому напрямку.